Подія, з якої починалося чекання весни – свято Стрітення. Його колоритно, змістовно відтворили в Могилів-Подільському історико-краєзнавчому музеї Поділля у форматі театралізованого дійства. Справжнього українського акценту додала й бандура та ніжний весняний спів Варвари Козлової з мистецької школи. Справу загукувати весну, як і в давнину, довірили дівчатам. Вихованці ліцею номер 1, учасниці танцювального гуртка «Щасливе дитинство» за підтримки своїх викладачів показали цікаву інсценізацію, де відбулася символічна зустріч весни та зими. Дві героїні, звісно, словесно посперечалися. Зима не бажала впускати у життя світло, тепло, квіти. Та час сніжної королеви сплива, і вона таки поступилася весні. Дві суперниці мирно розійшлися, на своєму прикладі показавши, що на Стрітення треба прощати один одного та просити пробачення. А далі ніжні акорди музики торкалися серця кожного глядача. То дівчата водили хороводи, заворожуючи граційними рухами. Уквітчана весна, привітавшись, пригощала усіх пишними ароматними пиріжками, жайворонками, які за давніми легендами народилися із сонячного жару. Ця пташка прокидається разом із сонцем і своїм срібним голосом сповіщає: вже весна прийшла. То всі залюбки посмакували здобою. Засвітили стрітенську свічку, аби вона захистила нас усіх, наш край, усю нашу рідну землю від біди та лиха. Провісником весни стало й дерево життя з птахами на гілках, оповите кольоровими стрічками. Захід був дуже насичений позитивними емоціями. Запрошені гості відчули всю красу і смак українського звичаю і народного обряду.
Стрітення саме серед тих свят, які дуже гарно сприймаються і дітьми, і дорослими, і людьми поважного віку. Сьогоднішнє свято дійсно особливе. Особливе саме тому, що у нас з'явилася надія на прискорення нашої перемоги. У нас з'явилася надія, що ми повернемося до гарного, мирного життя. І ця надія наскільки, на це бажання наскільки велике, що воно відчувається в повітрі, воно відчувається в настрої. Напевно, ми хочемо дійсно розпрощатися з тим злом, з темрявою, з холодом, які скували Нас, українців, цієї зими і нас не можуть відпустити. Тому з такою радістю ми вітаємо сонце, ми вітаємо світло, ми вітаємо радість, ми вітаємо перемогу.
В історико-краєзнавчому музеї Поділля весну закликали гарно та весело, бо покладаємо на неї великі надії, що Україна беззаперечно здобуде перемогу, переродиться з попелу в нову й кращу країну.
Радості, любові вам всім. І щоб сьогоднішні страшні дні, які зараз наші воїни витримують, дав їм Бог сили, сонечка і перемогу над нашим цим ворогом страшним найскоріше. Будьте здорові!
А те, що наші прохання почуті, засвідчив гарний сонячний день.